Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, хто про вас сьогодні згадував. Знаю, що вам чутно чийсь ремонт, маю надію, що не дуже гучно. Просто я не підгадаю, коли там у них буде затишшя, тож знімаю, як є. Хай там собі люди роблять, що їм треба. Все ж таки. Мені подобаються такі звуки, ви знаєте, на фоні звуків війни такі мені здаються приємними. Так, блюдечко зачекає, а давайте дивитись з філіжанки. Хто про вас сьогодні згадував? По роботі той чоловік і жінка, робота соціум. Якісь хвилювання, щось вони не можуть собі вирішити без вас. Клопіт у чоловіка, щось він там хотів би прояснити і завдавав би вам питаннячка, але щось як чи з вами зв'язку нема, чи якось воно по-іншому, може ви зайняті чимсь, бо завис його. Зараз, хвилинку. Зависле питання. А, його відволікли. Я бачу дві людини, які його відволікли від... Це, знаєте, коли вже взяв телефон в руку і не встиг набрати ваш номер, хтось його тут відволікає. А там і третя людина. Ну, тобто, тут багато є кому відволікати, тож думає про вас, а от поспілкуватись з вами нема змоги. Але це якось так трошки згодом буде. Далі жінка якийсь документ вичитує, і якось воно пов'язано з вами, думає про вас. Щось тут може як завдання якесь вам дати, от якісь такі моменти. Тепер ось тут мені показаний чоловік думає про вас, бо збирається прийти до вас. І сам не прийде, врешті-решт, а когось відправить до вас. Ну, тут як повертаються люди, тут як було з вами спілкування, і якісь, може, клієнти, може, там якісь підрядники, може, ще щось. Ну, якось ви спілкуєтесь по роботі з цими людьми.
Тепер показаний чоловік, який потребує чиєїсь от вашої допомоги, бо щось він захворів, в нього, ну, от як є робочі питання, нема змоги займатися їми, буде вас підгружати. Далі дивлюсь, ось тут чоловік та жінка між собою про вас розмовляють. Показано, що якось ви як захищені повинні бути від цього чоловіка, як не треба б йому знати багато про вас. Про ваш... Тут його цікавить більше не робочі моменти стосовно вас, а якісь, ну, особисте ваше життя. Що ви там, чим ви живете, як у вас там в особистому житті. І розпитує цю жінку, а вона, нічого не підозрюючи, йому розповідає про вас. От якось показано, що не треба б йому багато про вас знати. Але щось він хвилюється за вас. Багато про вас думає і багато про вас розмовляє. І тут з різними людьми щось наводить про вас довідки якісь. Так, ось тут знов показані люди, які час від часу з вами спілкуються, робочі якісь моменти, можуть бути співробітниками, можуть бути як тими, хто звертається і платить гроші. Тут щось їм треба прояснити. І на перспективу думають, і взагалі як прийдуть, от знаєте, це в цей день думають і планують, а візит до вас буде пізніше, не в цей день. Можуть просто як домовлятись, там, зателефонувати вам, або написати вам, або більш за все, що просто от як планують до вас з'явитись. Чоловік про вас сьогодні думає, з яким у вас доволі тісний контакт є, і останню якусь вашу зустріч згадує. Ще й з кимсь про вас розмовляє. Так, ось тут чоловік, який дуже любить поїсти, але худенький такий, знаєте, от скільки б він не з'їв, але ж по ньому не видно. І комусь розповідає, як ви смачно готуєте. <laughs> Ну, тут комусь нахваляє вас. Так, ще один чоловік.
Якусь певну справу обмірковує, щось тут грошей стосується. Угу. Так, далі. Що стосовно от близького вашого оточення, то тут мені показана жінка, може бути з вашої родини людина, і думає про вас і якогось чоловіка, про те, що ви розповіли, що хотіла би ще дізнатись, про якісь останні ваші справи, про які знає, про ваш талант в чимсь, от, що ви там робите, що ви вмієте. Взагалі про вдачу, яку от пов'язує з вами і з тим чоловіком. 21 число, вона щось там, чи у вас повинно щось відтворюватись 21 числа, і вона думає про це число. Чи це і 27 мені показане, чи це просто от, врешті-решт, може, ви побачитесь цього 21 числа або 27-го. Це може бути так, що плани були на 21, але будуть переноситись на 27. Ось так. Так. І тепер отут хочу подивитись. Тут мені одразу чоловік показаний і думає над якоюсь інформацією, яка йому розкрилась, але він вважає, що не до кінця. Хоча ні, хоча от ви все, що мали розповісти йому, все розповіли. Розмовляє про вас з якимсь чоловіком, розповідає щось. Але з вами буде потім розмова телефонна. І вам про цього чоловіка щось буде розповідати. Ну, це просто от якісь там вточнення.
Так, ой, Боже, що це? <laughs> Нічого, витру. Тут чоловік в окулярах відбився на руці. Оце він дійсно багато про вас думає, чомусь він дуже дивується, ви його чимсь вмієте дивувати. От ви щось розповіли про себе, і щось таке, що йому, знаєте, от як дивно, як ви, ну, от як у вас так виходить, щось ви таке вмієте, про ваше вміння. Так, і ось тут розмова, побачення, коли ви стоїте з якимсь чоловіком, отак віч-навіч, дивитесь в очі людині, і людина як... Чи це ви дитина цьому чоловікові, чи він вас сприймає, як, знаєте, от, як дитину, яку хоче опікувати, якою хоче опікуватись. Ну, це, знаєте, от таке якесь батьківське почуття ви в ньому викликаєте. Ну, це так закохується в вас людина. Угу. Так, дійсно цікаво. Так. І ось тут почуття, о, то тут такі почуття захлинули чоловіка. Але, знаєте, хотів би проявлятись от сильніше до вас, але показує мені, що у нього зараз кепські справи з фінансами, що він себе, ну, як стримує в проявах до вас, бо ні з чим, немає з чим прийти до вас. А тут, знаєте, хочеться ж красиво. Угу. І ще один, серце аж палає в людини. Ваш образ – це просто, це щось таке світле, щось таке, ну, величне. І він про вас розповідає якомусь чоловікові, у того аж щелепа відвисла, що це з тобою? Я тебе ніколи таким не бачив. І каже, то мені цікаво було б вже подивитись на неї. Ні, не буде вас поки що показувати. А розповідати він би про вас говорив би і говорив би.
<laughs> Цікаво. Ну, добре, давайте на цьому і закрию філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд. І всім вам бажаю, щоб про вас думали тільки такі достойні люди, щоб дійсно вам було приємно те, що вони про вас думають. І просто гарного настрою вам, гарних подій вам в життя і бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І побачимось в наступних відео. Всім пока!